Всім привіт! Це друга частина Таксі Бос. Я просто буду заробляти машину та, ну, на якусь машину, та зараз буду робити огляд на те, що на машину, яку я купив в першій частині, та протюнінгую. Заробив гроші та протюнінгую. Ось вона. Поки що жовта, я хочу її перефарбувати якісь. От, подивися, подивися, як вона. Поїхали. Я спочатку хочу заміряти швидкість, яка в неї як легенько. А потім вже поїду. Я тебе там включив. 105, 107. Ха! Ну все, тепер їдемо за клієнтом. <laughs> Добре, беремо знову ж таки цю машину. Оу, де ти? Добре, поняв. А. Добре, то треба, наверное, на дорогу вийти все-таки. Ну все, ми вже прийшли на дорогу. Беремо машину. Оцю новеньку. Нашу. Що це таке? Зайдемо зараз попробуємо, що це таке вообще є. А, це типа, можна що. Ну, поїхали. Пропоную хоча б перекрасити машину, тому що якось неприємно вона мені виглядає. Не збивай мене! Добре, хоча б одного клієнта завеземо тоді вже. Плюс 500 баксів. Що ти такий невдовольний? Зараз поїду. Якраз швидкість зараз заміряємо. Ну, що тільки прям. А ні. Що ти такий невдовольний? Не міг тут вийти, наприклад.
Турбіна! Нормально. О, зараз до цих клієнтів під'їду. До цих. А, місця нема, місця нема. Добре, що все. Нема місця, капець. Не то, що я. Можна і багажник колись. Можна і багажник сісти. Та боже мій! Що вони тут всі такі вредні? Тш. Там більше зарплата. Наверное. О, я тут в першій частині бачив машину і летів просто. А що це тут? А, правильно. А, поможіть, спасибо. Дрифт чек. Та вилазь ти вже. Що ти таке вредне? Могла б більше. Жаль. Зараз пропоную в одне місце з'їзд. О! Це потім в одне місце з'їзд. Чувак, в тебе якісь кущі на волосі. На голові, точніше. Що ти таке? Дивись. Ой, що це, що я? Алло, їдь. Дай гадаю, замало місця, що я їй казав. Тут раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Та їх тут якраз чотири. Тих вже не кажу. З'їздимо в одне місце. Ну як з'їздимо? Підемо. Ремонт. А, ні, ні, я не хочу ремонт, я не хочу Ремонт. Це ті, що. Не. Ну, на свою роботу, в свій офіс підемо. Там ж треба, забув. Па-па-па-пара пара па-па-пара пара пара. Гараж мій. Перша машина. Да, оцю, які пофарбуємо, які би пофарбувати нам. Який би нам пофарбувати? Добре, а ну попробуємо, давайте. Ну, жовтий не беремо. Ні, це так собі, так собі, так собі. Ну це і страшно. Страшненько. Отак воно було на картинці. Пропоную білий і капот. Ну, одним словом, дешево поміняти чорний. По-моєму, ідеально. Потім, якщо що, поміняю. Колір же безплатний. Так, це у нас що? О, нормально, нормально. Капот. Ні-ні-ні. Такий. А ну, чорний. Так, що це в нас? Таке діло. Ні, це білий, білий. Може, візьмемо <laughs> отаку, жартую. <laughs> Я собі тут сижу, вибираю, на що можна потратити гроші. Пропоную капелюх, який у нас тут був. Ідеально, по-моєму. Який я тут вже десь пропустив. Де ти, капелюх? Капелюш. Та блін, не можу купити. Добре, вибираю щось з цього діла. Пропоную просто отак. Гарно, стильно, ідеально. Ну, можу хоча б щось взяти. Ну добре, візьмемо тоді ось цей. Так, ідеально. Що це таке? Ні, зачем нам міняти вихлоп? Ну, коротше, зараз швиденько беру щось.
Ну, все, ідеально. Хід. Скучненька трошки серія була. Серія і так довгенька, так що я ще трошки потанцюю і все. І на цьому буде кінець. Знаю, куди їду. О, дошка ідеально. Я, можливо, ще якесь сьогодні відео викладу. Це лише можливо. Якщо дехто погодиться. А, ну. Одним словом, по-моєму, ми і так вже дуже довго зупинився біля фонтану. Ну. Усім пока. Покупаємося в водичці на кінець.